Засудили Лорі Лайтфут за перетворення аеропорту О'Гейра на притулок для бездомних. Йдеться в повідомленні про те, що чиказький демократ б'є на сполох у зв'язку з кризою бездомних у Чикаго. Детально розповідаючи про те, як міжнародний аеропорт О'Гейра е, був заполонений бродягами, що призвело до того, що е, це місце перетворилося на криту е, підсобку. Вони не просто мочаться, <laughs> мочаться в коридорах, сказав Лопес Такер Карлсону в середу. Вони там приймають ванни в туалетах, вони е, висмічують усе місто Чикаго. І ми маємо розуміти, що це мусить припинитися. Це проблема, проблема, яку ми мусимо вирішити.
Батько обвинуваченого вбивцю четвертого липня притягнуто до суду в передмісті Чикаго. Батько зі штату Іллінойс був притягнутий до суду в четвер за звинуваченням у тому, що він допоміг своєму неповнолітньому синові отримати пістолет, який той використовував, щоб убити сімох людей на параді четвертого липня поблизу Чикаго, незважаючи на ознаки того, що молодший чоловік був психічно неврівноважений. Роберт Краймо, молодший по, по, по званню, постав перед судом в окружному суді округу Лейк, де йому зачитали сім пунктів звинувачення в нерозсудливій поведінці, які були рекомендовані в обвинуваченому висновку великого журі напередодні. Йому загрожує до двадцяти одного року в'язниці, якщо його визнають винним за всіма пунктами звинувачення, і він знову поста- буде відповідати в суді, який відбудеться четвертого квітня.
Також у випадку з Хайленд Парк, штат Іллінойс, поліція повідомляє, що Роберт Крімо третій відкрив вогонь по глядачах, які спостерігали за парадом до Дня Незалежності четвертого липня. Убивши семеро людей і поранивши десятки, він не визнав себе винним. Він визнав себе винним за сто сімнадцять, за сто сімнадцятьма пунктами, включаючи двадцять одне звинувачення у вбивстві першого ступеня. Старший Крімо, який не визнав себе винним, звинувачується в допомозі своєму синові отримати державну ліцензію на вогнепальну зброю у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він спонсорував його заявку на отримання ідентифікаційної картки власника вогнепальної зброї, незважаючи на те, що він знав, що його син не може володіти зброєю. Молодший Кримо використовував картку свого батька, щоб легально придбати п'ять одиниць зброї між двадцятим та двадцять першим роках, виключно зі зброєю, якою він, за словами поліції, стріляв у своїх жертв зі снайперської позиції на даху над маршрутом параду. На момент зйомки йому був двадцять один рік.
Еф бі ай обшукує Делаверський університет і опитує співробітника університету в рамках розслідування секретних документів Байдена. Еф бі ар провело два узгоджені обшуки в університеті Делавер в рамках розслідування Міністерства юстиції щодо а, Поводження з документами з секретними позначками часів, коли президент Джо Байден був віце-президентом, підтвердили сі ен бі сі, сі бі ес News три американських чиновника. Обшуки проводили протягом останнього місяця. Перший обшук відбувся наприкінці січня, другий на початку лютого, повідомляє джерело, знайоме з слідством. Співробітники еф бі ар винесли з приміщення кілька ящиків. Джерело розповіло сі бі ес News, що вилучені документи не мали грифів секретності, але включили матеріали, які вимагали більш ретельного вивчення.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.